Отже, шановні колеги, сьогодні трохи поговоримо про оптимізацію навігації у курсах Moodle. Проблема ця зовсім не нова, вона виникла, ну, фактично виникла разом із Moodle, тому що з одного боку можна багато всього цікавого розмістити у курсі Moodle, але з іншого боку, якщо цього цікавого буде дуже-дуже багато, то, відповідно, у студентів виникнуть, скажімо так, в ширшому сенсі, у користувачів, виникнуть проблеми із навігацією по цьому курсу. Це буде такий тотальний скролінг. Я от навіть тут зараз термін скопіюю у чат. Регулярно адресується у літературі як смертельний скрол, scroll of death. Отак це виглядає. От, і про це багато розмов на Moodle форумах, ну, з якихось ще часів, там буквально перших версій Moodle. Які є варіанти рішення? Ну, давайте я тепер буду потроху переключатись на демонстрацію екрану, а ви мені скажете, чи бачите екран, чи ні.
Бачимо.
Да, бачимо.
Добре, дякую. Ну, тут я відкрив курс Володимира Миколайовича «Електронне навчання 2023». Відповідно, що можна побачити? Це четвертий Moodle. Якщо у вас четвертий чи пізніше Moodle, то, в принципі, тут курс великий, але вже на рівні теми Boost реалізована така опція, можна просто згорнути все. Як бачите, тут 5 тижнів. Все згортається, можна обрати той тиждень, який хочеш подивитись, ну, відповідно, він відкриється. Це все дуже просто робиться, або можна все відкрити. Тобто ніяких таких от додаткових зусиль там, чи якихось плагінів, чи додаткового функціоналу не треба. Більше того, у четвертому Moodle от є можливості навігації. От я зараз відкрию тут ліва панель. Давайте я буду скролити курс. І от по мірі того, як я скролю курс, бачите, зліва перескакує ну, от синя позначка, яка позначає, от де саме я зараз у курсі знаходжусь. Тобто можна так, як би це сказати, там десь заскролитись, кудись далеко зайти, але от за допомогою лівої панелі одразу можна побачити, що, як і куди. І можна тут, відповідно, користуючись навігацією лівої панелі, ну, з курсом, навіть дуже розлогим, довгим курсом, дуже зручно працювати. Зліва з одного боку все бачиш, тут можна все згорнути, там, відповідно, наприклад, ось якийсь тиждень там перейти.
Ця навігаційна система, вона дуже зручна. І головне що? Головне те, що, ну от я, наприклад, перейшов якийсь елемент. Головне те, що для її використання, в принципі, окрім четвертого Moodle і теми за замовчуванням, яка є, практично нічого то й не треба. Ну, добре. Але поки що <coughs> не у всіх, по-перше, четвертий Moodle. І, по-друге, в принципі, навіть користувачі четвертого Moodle далеко не завжди використовують, власне, тему Boost. Тобто тем мудлівських багато, і перше місце, наприклад, по використанню якраз тримає тема Adaptable. Ну, багато, багато інших тем, далеко не всі користуються оціми перевагами за замовченням. Що робити? Є відповідне рішення, є плагін, який дозволяє це вирішувати, ну, практично незалежно від теми, але ми про це поговоримо трохи згодом. Є ще цікавий механізм стелс-активностей, Stealth Activities, от який дозволяє взагалі так дуже цікавим чином маніпулювати вмістом курсу. Ну от я не буду переказувати розділ з документації, але що таке стелс, власне кажучи? Це активність, яка є у курсі, яка доступна у курсі, але не видна на сторінці курсу. Ну, от бачите, тут підписано "Available but not shown on course page". Тобто доступно, але побачити його саме на сторінці курсу можливості нема. Ну, от тут, в принципі, так розгорнуто розповідається, як це робити і що з цим робити. Значить, давайте подивимось, по-перше, де це налаштовується. Зараз завантажимось. Так. Це нам треба зайти в адміністрування і Advanced Features. Ось, Allow Stealth Activities. Тобто одна птичка ставиться і, в принципі, в системі це дозволено. Але звертаю вашу увагу, що за замовчуванням, з якоїсь причини не можна сказати, тут не знаю, а чомусь за замовчуванням після інсталяції Moodle оцей функціонал, він недоступний. Тобто адмін має зробити дуже прості дії, просто зайти в налаштування, поставити птичку, і от цей функціонал з'являється. І от його якраз можна використовувати дуже-дуже класно взагалі для маніпулювання контентом курсу.
І я просто от запропоную вашій увазі, давайте тут у мене зовсім маленький курсик є. Ну, давайте підключимо уяву, уявімо собі, що тут там не три розділи, що їх набагато більше, і контенту в кожному також набагато більше. І, відповідно, уявімо собі, що це не четвертий Moodle, а якийсь інший, або просто, ну, нема можливості от таким чином просто все скласти, розкласти. Да, ну я іншу тему для цього не ставив, я думаю, що для демонстрації вистачить і того, що є. А давайте, відповідно, подивимось, яким чином, наприклад, створити стелс. Ось тут є Big Blue Button вебінар. Робиться це за два етапи. Тобто спочатку я його сховаю. Ну, бачите, Hidden from students, тобто прихований від студентів, а потім я клікаю ще раз і обираю Make Available. Тобто він прихований на сторінці курсу, але доступний, відповідно, якщо безпосередньо на нього є посилання. Ну, давайте подивимося, як це виглядає. Я перейду у режим студента. Ну, як бачите, Topic 1 порожній, нічого, я геть нічого не бачу. От, ну, повернусь до своєї звичайної ролі. Давайте от ще там, наприклад, ці два елементи теж зробимо стелсами і потім подивимось, а що з ними можна зробити. Так, от я його ховав, зробив стелс, ну і цей теж ховаю, роблю стелс. Ну, отже, у нас є три елементи, от, які б ми хотіли, щоб вони там не займали багато місця. Ну, уявімо собі, що вони багато місця займають на сторінці курсу. Але ж треба якось студентам надати до них доступ. І отут ми можемо піти таким шляхом, можемо додати ресурс. Тут давайте сторіночку додамо. Як її назвати? Назвемо індекс, хай це буде індекс. Індексна сторінка, це в нас буде. І, власне, треба запропонувати якийсь контент. Зараз. Відповідно, я просто копіюю посилання на цей Big Blue Button і назву це там, не знаю, вебінар.
Додаю посилання. Да, там можна навіть, щоб у новому вікні відкривалося, наприклад. Вебінар. Іду знов сюди, що тут у нас є форум, копіюю посилання, додаю форум, додаю посилання. Ну і для трійці і глосарій, відповідно, знову копіюю посилання, глосарій і створюю посилання. Тепер зараз збережемо зміни, повернемось до курсу. Ось є індексна сторінка. Є індексна сторінка, тобто давайте знову переключусь на студента, щоб бачити те, що побачить студент. Відповідно, бачите, у другому топіку нема нічого, у першому нема нічого, тобто нічого я не вижу, не бачу. Але тепер переходжу на індексну сторінку, ось у мене індекс з двох розділів. Ну, тут просто проіндексована сквозна індексація. Бачите, там вебінар, форум чи глосарій. От я можу натиснути, наприклад, на форум. І, відповідно, я на форум потрапляю. Тобто проблем з цим ніяких нема. Ну, от, власне кажучи, це такий метод, який базується на технології Stealth. Звичайно, технологія Stealth, вона може використовуватись, ну, далеко не тільки для того, щоб просто щось приховувати і створювати індексні сторінки, може бути, наприклад, альтернативний варіант використання, чимось схожий, але для вирішення трішечки іншої проблеми. А от уявіть собі, що до якогось виду діяльності, ну, до того ж самого форуму, чи до форуму, до нього є величезний розлогий опис, де викладач з якихось причин хоче там розкласти по поличках, що, власне, має відбуватися на цьому форумі, що від студента очікується, яким чином він мусить виконувати діяльність на цьому форумі. Тобто таке розлогий опис. Звичайно, є опція не демонструвати цей опис на сторінці курсу, але принаймні при вході на форум, ну, все одно буде цей опис. І от інколи є запит на те, от яким чином можна такі розлогі описи до певних видів діяльності, як би сказати, від цих видів діяльності відокремити. Ну, відповідно, давайте додамо, я вийду з режиму студента.
Давайте до нашого індексного розділу, відповідно, додамо ще один елемент. Ну, я думаю, що всі вже здогадалися, що це буде книжка. Ну, я, відповідно, назву, як я її назву, я її назву index book. Index book. Так, і ну, опису робити не будемо. От, і перший розділ я, відповідно, можу назвати, наприклад, topic 1. Щось не пересклало, topic 1 я мав на увазі. Да? Іду до курсу. Що в мене? У мене в топіку 1 є тільки оцей самий Big Blue Button. Відповідно, я можу скопіювати посилання. Отут надати величезний опис, де можу там додавати якусь графіку, якісь пояснення, що завгодно, там можу зробити. Ну, тут. Давайте спочатку додам вебінар. Да, вебінар. Ось на нього поставлю посилання. Ось це наш вебінар, і я тут можу тиражувати цей опис і, скажімо так, себе не обмежувати у розмірі, як бачите, зберігти це все. Отже, студент бачить великий розлогий опис, він його читає, він переходить на вебінар, все, тут йому нічого не заважає. І, в принципі, як засіб і для того, щоб запобігати от таким великим, особливо коли викладачі ставлять опцію, що цей опис видно на сторінці курсу. Уявіть собі, скільки видів діяльності може бути у великому курсі, якщо під кожним, ну, принаймні декілька рядків опису, то це може бути, ну, вкрай важко зрозуміти, проскролити, а якщо описи робити розлогі, то, відповідно, це просто буде нескінченний скрол. Якщо коротенькі неінформативні, ну, не факт, що треба такі робити. Тобто можна у певних випадках, ну, я розумію, що це досить екзотично звучить, але от якщо хочеться розлогий опис відокремити, власне кажучи, від того, що він описує, от можна скористатися таким механізмом, тобто книжечка, яка розповідає про курс, от можна зайти, відповідно, там прочитати опис, все про вебінар, там що вам треба, як треба підготуватись, що треба налагодити, там мікрофон, веб-камеру, таке інше. От, людина читає, потім, власне, клікає і переходить на вебінар. А оскільки вебінар стелс, розумієте, у неї немає опції, от просто безпосередньо, не прочитавши опис, на цей вебінар перейти. Тобто, ну от якщо хочеться от реалізувати такий механізм, можна за допомогою таких індексної такої книжки, ну це, звичайно, не одна сторінка має бути, це я просто для прикладу одну сторіночку навів. Але це може бути набагато більша кількість сторінок, і там можна от таким чином, власне, цю проблему вирішувати. От, до речі, щодо того, наскільки взагалі має сенс структурувати контент, які на цей рахунок є обмеження. За замовчуванням Moodle дає можливість, наприклад, якщо у вас тип курсу – це теми, topics, а за замовчуванням 52 теми викладач може створити. Тобто це, до речі, де це налаштовується, якщо я не помиляюсь, це в налаштуваннях курсу за замовченням. Давайте подивимось. Так, Course Default Settings. Так, о, бачите, да. Maximum number of sections 52. Ну, тобто можна і більше зробити, але за замовчуванням от викладач, якщо є час та натхнення, може зробити 52 секції. І якщо немає механізму якимось чином їх там згортати, агрегувати чи якось з ними працювати, то це може бути проблемою. З іншої точки зору, якщо у вас, ну, неймовірно багато контенту, а ви хочете його так на дрібненькі секції нарізати, ну, в принципі, жодних проблем в цьому нема, можна от користуватись або ж механізмом Moodle 4, або от цим механізмом через стелси і от такі індекси, як ми розглянули. Тут, я думаю, на хвилинку зупинюсь, можливо, є якісь питання, зауваження щодо цієї частини, перш ніж, власне, рухатись до плагіну, колеги. Питання, зауваження от щодо стелсу є?
Немає.
Нема. Нема.
Ну, це функціонал загальновідомий, якщо я не помиляюсь, він там з'явився у 3.2 чи 3.3 версії, тобто він доволі давно вже з'явився. Але просто от механізм використання, окрім індексних сторінок, ще й індексних книжечок, ну, мені здалося, що цей механізм цікавий, а головне, що він на 100% базується на функціоналі ядра Moodle, тобто не треба ані теми якісь ставити, ані плагіни додаткові, просто от це є за замовчуванням. Якщо от інших опцій нема, ну, можна і для структурування контенту використовувати стелс. Так, добре, тоді я, значить, буду тепер переходити до плагіну. Знов демонстрацію екрану.
А видно?
Да, да,
Колеги? Добре. Ну, ось плагін Collapse Topics, його розробив Гарет Брендон, до речі, Бернард, sorry. Мені доводилося, в принципі, з цим розробником спілкуватись. Людина, на мою думку, дуже талановита, але неймовірно ретельна і просто супер уважний до дрібниць. Ну, як з назви Collapse Topics зрозуміло, що це теми, які колапсують, які складаються. І от бачите, тут буквально у першому рядку він пише, що ця проблема якраз адресує scroll of death, тобто нескінченний скрол, який може бути. Що можна сказати? По-перше, от давайте, перш ніж дивитись далі опис, подивимось версії. Тобто я на початку розповіді казав, що фактично з моменту появи Moodle ця проблема виникла. Ось бачите, кількість версій починається з версії 1.9. Ось цей плагін, він з'явився ще у 2012 році, от, починаючи з версії 1.9. І практично на кожну наступну версію Гарет робить відповідну версію плагіну, на версію Moodle нову версію плагіну. Значить, тут у нас вже є і для версії 4.2, і для версії 4.1, для версії 4, і для всіх попередніх. Тобто, щодо підтримки, ну тут <laughs> важко до чого причепитись. Ну от статистика, як бачите, непогана, майже 7 тисяч сайтів використовує. Ну і, відповідно, по версіях Moodle також можете побачити тут практично, ну, більш-менш сучасні, які ще десь хтось використовує. Тут починаючи що з 2, з 2.6, з 2.5, о, 2.3, да, з 2.3. Ну, Moodle з 2.3, я не знаю, хто зараз користується 2.3. Тим не менше, от як бачите, плагін використовується. Ну, тепер я повертаюсь до опису. Ніби так зрозуміло, що плагін і популярний, і надійний, і багато років в роботі. Власне, задача головна – це вирішувати проблему Scroll of Death, тобто складати розділи там чи тижні курсу. От, але Гарет про цей плагін навіть написав окрему книжечку. Ось тут пропонується, відповідно, книжка про цей плагін. Там всі нюанси налаштування, особливості використання. Тут багато матеріалів, тут є відео. Тут є відео. І тепер перейдемо до документації. Також цей плагін, він потрапив, власне, до документації Moodle, от docs.moodle.org, про цей плагін є інформація. І тут знов-таки, ну тут, до речі, от скріншот дуже старий використовується, тут можна зрозуміти, да, що це якась дуже-дуже така вже, не знаю, історична версія Moodle, але тим не менше, це все використовується. Тут доволі ретельно розповідається, яким чином що робити, як налаштовувати. От, ну і, власне кажучи, давайте, ну, тут бачите, навіть на рівні CSS налаштувань тут дуже, дуже ретельно розповідається, як цим плагіном користуватись. Давайте я зайду у налаштування і подивимось, я його встановив, трішечки подивимось, як це виглядає, власне, на сайті. Формати курсів і ось, власне кажучи, Collapse Topics. Як бачите, в нього є два розділи, тобто перша – це інформація, просто загальна інформація. Ну, це щодо ретельності Гаррета, тут він навіть описує історію, коли в нього з'явилася ця ідея, як він до цього дійшов, що він зробив, тут перелічають спонсори, багато, багато чого про цей плагін, яка необхідна версія Moodle, яким чином сповіщати про якісь проблеми у разі їх виникнення, тобто все дуже-дуже ретельно прописано. І тепер давайте подивимось на налаштування. Ну, якщо чесно, перший погляд на налаштування, він, ну, мене принаймні злякав, тому що давайте я просто продемонструю, скільки їх тут. Можна от скролити, скролити, скролити. Налаштувань тут дуже-дуже багато. Я навіть в якийсь момент подумав, що тут треба ще якийсь плагін, який би запобігав scroll of death, от, власне, тут у цих налаштуваннях, бо в них зорієнтуватися важко. І, звичайно, для того, щоб це все ретельно, детально розглянути, нам не вистачить ні одного вебінара, я думаю, не двох вебінарів, ну, тобто не на пустому місці, скажімо так, писалася книжечка про це все. От, але ж тут, якщо нічого не чіпати практично і залишити все, що можна за замовчуванням, ну, бачите, тут можна налаштовувати окремі шрифти для якихось елементів, кольори для будь-чого можна налаштовувати, тут тільки чотири кольори, які можна налаштовувати. Якісь, ну, найточніші параметри, тобто можна... Для чого це все робилось, в принципі? Ну, от бачите, тут якісь елементи, їх кути. Для чого це все робилось? Це все робилось для того, щоб фактично цей плагін був сумісний, ну, з будь-яким корпоративним стилем, з будь-яким дизайном навчального закладу. Тобто, якщо є потреба його адаптувати, ну, цим можна займатися практично нескінченно, але якщо нема бажання там поринути от у ці всі тонкощі налаштувань, То можна залишити все за замовчуванням, непогано працює. Ну і тепер давайте продемонструю, повернусь до цього самого курсу, а давайте я тільки відключу вже ці стелси. Все, і давайте перейду у, відповідно, налаштування курсу. Зараз підвантажиться все. О. І оберу формат курсу Collapse Topics. І от тільки я обрав, як бачите, знов з'явилась просто купа налаштувань. Бачите, він сам підрахував, що у мене три секції, він видав мені кількість секцій. І тут купу-купу всього можна налаштовувати. Як бачите, тут знов таки і кольори знову можна налаштовувати, тому що це те, що ви на рівні сайта, отут то налаштовуєте, це значення за замовчуванням для всіх курсів, які використовують. Але є можливість, звичайно, налаштовувати окремо кожен курс. Як бачите, тут знов таки купа налаштувань, і ще посилання додаткове на README, яке можна почитати. Але є дуже зручне рішення. Ось, бачите, цей пункт Reset Options. Тобто можна скинути. Якщо ви так, ну, поринули налаштування і щось вже зовсім перестало виходити, ви просто можете зробити резет і повернутися до налаштувань за замовченням. Ну, тут можна використовувати все за налаштуванням, але давайте я от оберу там, наприклад, section number, щоб тільки номер секції, і вертикальне розміщення. Бо якщо обирати за замовчуванням, динамічно, відповідно, система сама обирає, яким чином має виглядати контент курсу. Ну і давайте подивимось, як це все буде виглядати. Бачите, от, тобто перша секція, те, що називається General, вона залишилась без змін. І оцей формат курсу, він першої частини, ну там, де форум анонсів, не зачіпає. Але всі секції, саме секції курсу, вони, <clears throat> ну, як бачите, вони всі склалися. От можна кожну з них розкласти. Ну, відповідно, тут є в режимі редагування, тобто нормальний режим редагування. Давайте я подивлюсь, як це бачить студент.
От дуже зручний формат і не залежить ні від версії Moodle, ну, починаючи з 1.9 от до поточної, ні від того, яку ви тему використовуєте. Можна підлаштувати тут шрифти, кольори. Ну, я показував, просто приділяти цьому занадто багато уваги не варто, на мою думку, принаймні зараз. Можна підлаштувати під будь-який стиль. От бачите, так воно за замовчуванням трохи подібно до того, як H5P контент виглядає. Ну, принаймні, мені так здалося. От ці всі секції, вони, відповідно, відкриваються, можна чи все закрити, чи все відкрити. І ще за замовчуванням є механізм, тут от справа можна клікнути і перейти в окрему. От окрема секція, вона, відповідно, буде відображена. От знов частина General, тобто головне, і, власне, вміст окремої секції. Ну, далі тут можна або до секції 1 перейти, або до секції 3. Ну, давайте до секції 1 перейдемо. Тобто він дозволяє ще й от у такий спосіб ходити по курсу. Ну і ще хочу додати, що на мобільних пристроях це теж класно виглядає. Тобто, якщо там вузенький екран, це все добре адаптується, піджимається. Ну і взагалі, на мою думку, так тут без особливих налаштувань фактично можна цей плагін ставити з будь-якою версією Moodle, практично на будь-якому пристрої, незалежно від того, там, які у вас корпоративні кольори, налаштування, дизайн, все можна підігнати. Працює непогано. Ну от, власне, на цьому в мене все на сьогодні. Якщо є питання, прошу.